Ми покликані до спасіння. Ми покликані до святості, до миру, до свободи, до терпіння, до надії, до світла, до єдності, до благословення. Сфотографуй собі оце. Порозмірковуй над цим. Чи можеш ти поставити собі тут якісь, я не знаю, хрестики? Да, в мене виходить, я тримаюсь, я дорожу спасінням, я несу спасіння, я намагаюсь жити в святості. А ось до миру, отут в мене проблеми, я би посварився там з сусідом, я би сказав йому все, що я думаю, так поголосніше б сказав, так щоб почули мене нарешті. Тому, якщо Бог торкається тебе з Духом Божим, попрацюй над цим моментом, бо покликані ми до миру, покликані. Ну знаєш, як кожна річ, яка є в житті, вона має своє покликання. Молоток в тебе може пролежати півроку, але колись тобі той гвоздь треба забити, без молотка ж нікуди. Ну чим ти його заб'єш? Плоскогубцями. Ну пробуй. Ну пробуй забити плоскогубцем, а що робити? Нема отвертки в тебе вдома. Ну що, чим ти закрутиш? Нож возьми. Що ще? Ну не покликаний нож до цього. У кожної речі є своє покликання, так у тебе і у мене своє покликання і твоє. Ось воно, ось. Оці моменти, це основні моменти, вони ще є. Але, слухай, якщо ми оці 9 з Божою допомогою будемо робити, ой, як буде класно і добре. Церква Христова буде повноцінна, Церква Христова буде світла, вона буде свята, вона буде очищена, вона буде мирна, вона буде в єдності. Вона буде мати спасіння і нести спасіння. І вона буде благословляти. Закарбуй це в своєму серці. До чого ти і я покликаний. Починай це робити. Ти побачиш, якщо ти це робиш, ти робиш ці кроки назустріч Богу, Він вийде назустріч тобі. Можливо, від того, що щось ти не робиш в своєму житті, до чого покликаний, ти і не маєш того, що повинен мати. Бо ти просто, ти не виконуєш свого призначення. Чого? Ось воно, ось воно, ось воно. Практично в своєму житті. Можливо, ти дійшов до того, що ти, все добре, але от з терпінням проблеми. Молись про це. Я просто впевнений, що немає тут людини в цьому залі, що прямо по всім 9, прям 100% в тебе. Ну це ангел просто, ангел. Крила вже просто там, ось. Ми всі, всі потребуємо оновлення в цьому. Ми потребуємо в тому, щоб в цьому палати духом, знаєш, не просто жевряти, а палати. Я хотів би сьогодні і помолитись такою ревною молитвою з кожним із нас. Господи, благослови нас, до чого ми покликані виконувати. І покажи мені, де я не допрацьовую, де в мене є пробуксовка, де в мене не хватає чогось, щось немає. Господи, допоможи мені.
Можливо, в кожному пункті є, знаєш, провали. Господи, допоможи мені. Дякуємо Тобі, Батько Небесний, за те, що Ти дав нам сьогодні це прекрасне служіння. Ти дав нам сьогодні розмірковувати про наше покликання в Ісусі Христі. Подивіться Слово Боже, послухати ці приклади. Ти дав нам сьогодні це благословіння. І ми молимось в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти допоміг нам. Прости нас, Господи, де ми згрішали і де ми не робили те, для чого Ти нас покликав. Дай нам, Господь, благодаті Твоєї пам'ятати, якою дорогою ціною ми були куплені, яким чином нам було дано спасіння. Дай нам це дійсно цінувати, звершувати спасіння в Божому страху і трепеті, а також нести це спасіння іншим. Благослови, Господь, наше життя, щоб ми були святі, освячувались, очищались, кожного дня приходили до Тебе і омивались кров'ю Христа, і набували цієї святості і чистоти. Благослови наше життя, мати благоговіння перед Тобою. Благослови наше життя, щоб ми дійсно йшли до миру, були в мирі з усіма людьми, наскільки це можливо з нашої сторони, бути миротворцями. Благослови нас першими просити пробачення. Благослови нас, Господь, в ім'я Ісуса, бо ми до цього покликані. Благослови нас жити в свободі. Це любов'ю служити один одному. Це не заради себе жити, а заради Тебе і людей, які нас оточують. Благослови, Господь, в ім'я Ісуса. Ми молимось, Господь, щоб Ти допоміг нам мати терпіння і довготерпіння, цей плід Духа. Благослови нас, Господи, в нашому житті. Не кидати, але з терпінням звершувати і йти вперед. Благослови, Господь, кожного з нас довго терпінням, бо воно має свій результат, свій плід. Ми дуже Тебе потребуємо. Дух Боже, ми молимось. Можливо, хтось із нас втратив надію, але дай нам, Господь, оновитись в надії на Тебе. Ти Бог, який показуєш нам дорогу і шлях вперед. Онови надію в нашому житті. Онови, Господь, щоб ми очищені були і були світлом. Не темрявою, Господи, а світлом. Світлом на горі. Містом, яке стоїть і світить. Благослови, Господь, кожного в церкві і всю церкву в цілому бути світлом. Нести це світло в цю темряву, в цей світ. Благослови, Господь. Онови світло всередині кожного з нас. Веди нас до єдності. Веди нас, Господь, щоб ми шукали і розуміли один одного, благословляли одне одного.
І дай нам, Господь, бути тими людьми, хто наслідує благословіння. Бо ми знаємо, Боже, що Ти все зробив для цього. Ми молимось, нехай прийде це оновлення в церкву. Нехай прийде цей Дух Святий, який дасть нам перемогу над гріхами, темрявою, залежностями. Нехай прийде від Тебе велика благодать і дай нам пережити Тебе, Дух Святий. Бо ми покликані в Ісусі Христі, щоб робити це все. Торкнись нас, Боже, дай нам це бажання попрацювати над тим, що в нас не дуже виходить, де ми маємо якісь проріхи. Дай нам, Господь, це бажання в ім'я Ісуса Христа. Ми дуже потребуємо Тебе. Ми знаємо, ми самі цього не досягнемо ніколи. Тільки з Тобою, тільки спираючись на Тебе, Дух Святий, допоможи нам. В ім'я Ісуса. І разом скажемо Амінь. Ми молимося сьогодні також з тими людьми, хто вперше прийшов на служіння церкви. Ми молимося сьогодні з тими, хто, можливо, не перший раз прийшов, але, можливо, ти далеко не впевнений, якщо залишиться мало часу, чи попадеш ти на небо, чи тобі срочно треба каятись. Я хочу тобі сказати, сьогодні день для спасіння, сьогодні день для того, щоб прийняти Христа в своє серце. Бо Він прийшов на цю землю заради кожного з нас, заради тебе, заради гріхів, які ми скоїли, бо всі грішні, ну немає святих. І своєю святістю нічого ми не досягнемо, бо її просто немає. Наша святість, як заплямований одяг, брудний. Але я хочу сказати тобі сьогодні благу звістку. Христос прийшов, щоб спасти. Не щоб осудити, а щоб спасти. Не щоб докорити тобі, сказати, ага, який ти грішний. Ні. Він хоче тобі сказати, так, я знаю твої гріхи. Можливо, ти їх дуже класно скриваєш, сховуєш від інших людей. Я знаю твої гріхи. Я знаю твої думки. Я знаю всі твої дії. Але я прийшов для того, щоб тебе спасти. Тому я хочу звернутися сьогодні до кожного, хто тут є. Якщо ти дійсно віриш в Ісуса, який забрав гріхи, який може простити тебе, треба зробити до Нього крок і попросити Його про це. Я хочу попросити тебе прийти сюди вперед на цю молитву. Молитву покаяння. Бог прощає гріхи. Бог любить тебе. Зроби до Нього свій крок. Де б ти не стояв, посередині, позаду, на балконі, де б ти не був, проходь. Бог чекає тебе. Цей день Бог створив спеціально для того, щоб ти почув сьогодні Божу новину, почув сьогодні про любов Божу і прийняв Його в своє серце. Давайте ми закриємо всі свої очі, не будемо звертати увагу там на того чи на того. Просто замислись зараз, чи все в тебе в житті дійсно налагоджено в Божому порядку, чи ти впевнений, що ти попадеш на небо і що закінчиться твоє життя. І давайте ми разом помолимося цією молитвою покаяння. Бо всі, всі, всі ми потребуємо Бога. Небесний Батько, Я звертаюсь до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Я визнаю, я грішна людина. Прости мене, мої провини, мої помилки, мої неправильні вчинки. Прости мене, очисти мене, освяти мене, благослови моє життя. В ім'я Ісуса. Амінь. Господи, ми знаємо, тут є люди, хто каялись сьогодні щиро. Ми їх благословляємо. Ти бачиш їх серце. Боже, ми знаємо, Господь, що Твоя рука, вона сильна. Всяку проблему вирішити. Ми благословляємо, щоб ім'я Твоє було прославлене в дітях Твоїх. В ім'я Господа Ісуса Христа. І всі разом скажемо амінь. Давайте Богу славу всю віддамо. Ці останні пісні віддамо йому хвалу, будемо радіти в Його присутності.
Підкріплює і змінює, його душа живе в мені, для нього все можливе мені.
Благословіння, радість і мир, віддається мені, дається мені. Благословіння, радість і мир, я несу людям всім, несу людям всім. Один, два, три, Бог найкращий серед всіх. Один, два, три, полюбив мене, звільнив. Один, два, три, все життя моє змінив. Тож віддам йому всю славу і один, два, три. Я бачу, що несу любов, це змінює реальність всю. Скажи, його душа живе в мені, для нього все можливо є. Благословіння, благословіння, радість і мир, дається мені, дається мені. Благословіння, радість і мир, я несу людям всім, несу людям всім. Один, два, три, Бог найкращий серед всіх. Один, два, три, полюбив мене, звільнив. Один, два, три, все життя моє змінив. Тож віддам йому всю славу і один, два, три.
Церква, він до себе віти. Слава Господу за служіння. Церква Божа, з миром Божим, благословінь.
Хто тут?